З метою фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення, відшукання та вилучення засобів вчинення е, злочину, а саме висновки лікарської експертної комісії. Фіксуємо, є документи стосовно медичної документації, виписка із медичної копії, виписка медичної лабораторії. Так, підприємство, виписка із медичної карти стаціонарного хворого, прошита трудова книжка завірена.
Це документація з МСЕКу.
Про перший.
Та за їх доручення оперативникам працівникам Служби безпеки України на проведення обшуку квартири за місцем проживання. Аркуші із прізвищами і вказано відмітки про отримання, да.
З сумами і відмітками про щось. Ого.
Може хтось привезти павербанк?
Десять пачок.
Павербанк, павербанк, у нас буде
П'ятнадцять пачок.
Якщо ви не знаєте, то розкладувати.
Так, вони прибули, але зараз я не можу їх знайти. Я не можу відлучитись від квартири, але я не знаю, де він зараз є.
Да в пакет сразу надо складывать, что они разъехались сколько.
вісімсот штук.
Поліція Києва викрила членів злочинного угрупування, які заробляли близько ста тисяч доларів щомісяця на виготовленні фіктивних довідок про інвалідність. Викрили масштабну злочинну схему слідчі главку поліції Києва спільно з працівниками Ес Бе У та за процесуального керівництва Київської міської прокуратури. Серед учасників злочинного угрупування була колишня народна депутатка, заступниця директора одного з державних медичних інститутів, двоє завідувачок відділень лікарні, лікарка та двоє посередників. Зловмисники за гроші виготовляли військовозобов'язаним чоловікам медичні документи, куди зазначали фіктивні діагнози, на підставі яких особа в подальшому отримувала інвалідність. Загалом щомісяця ділки отримували до ста тисяч доларів від ухилянтів. Правоохоронці провели понад тридцять обшуків на території Києва, Київської, Львівської та Донецької областей, за результатами яких вилучили чорнову документацію, списки клієнтів, а також гроші загальною сумою понад мільйон доларів. Посадовицю лікарні та одного з посередників поліцейські затримали під час передачі чергового платежу та в подальшому повідомили всім фігурантам про підозру за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, це одержання неправомірної вигоди службовою особою, та частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України, це зловживання впливом. Залежно від ролі участі у злочинній схемі, зловмисникам загрожує від трьох до дванадцяти років позбавлення волі.